Усім доброго дня, мене звати Коробчук Назар. Я учень десятого Б класу Луцького ліцею номер чотирнадцять імені Василя Сухомлинського. Сьогодні я хочу продемонструвати свій проект, а саме інтернет-магазин із власною базою даних на SQLite, а в зручному та мобільному інтерфейсі і соцмережі Telegram. Колись е, це було просто ідеєю та цікавою задумкою, а вже пізніше і на зараз це стало реальністю і справді гідним продуктом, який можна розвивати та прокачувати і надалі. Це бот, який містить у собі цілий магазин предметів, але його особливість являється те, що код, написаний мною, легко змінюється для різних типів товару. Тобто у ньому можна продавати дуже різноманітні товари. Зовсім недавно я продав одну із варіацій цього так званого ядра боту, підлаштовано спеціально під інтернет-магазин для продажів віртуальних предметів у грі Fortnite, оскільки мене попросив так зробити замовник. У цьому боті була наявна адмінпанель, user-friendly інтерфейс, особливий метод оплати через заявки, про який я розкажу пізніше, власна база даних SQLite, прийняття і відхилення заявок адміністратором, яка потрібна для того, щоб, наприклад, якщо товар у даний момент прямо зараз вже його немає на прилавках вітрин ринку, то адміністратор зміг його відхилити і написати причину відхилу заявки. Е, додавання, редагування та видалення товару також є. Сьогодні я хочу показати свій проект на основі саме цього боту з варіантом про магазин предметів Fortnite. Отож, почнімо. Перше, що я хотів вам показати, це сам код і розказати трішки про нього. Ем, перше, що я хотів сказати, що колись я хостив цього бота на певній платформі, яка називалась Replit. Оскільки там е, без, безкоштовний хостинг, то там через певний час бот міг вимикатися, і через те я прийняв рішення використовувати Keep Alive та фреймворк Flask, який дозволяв вмикати бота, коли е, переходять за певним посиланням. Е, у чому полягала ця ідея? А полягала вона у тому, що, е, наприклад, якщо бот виключився, то щоб його запустити, це потрібно заходити на хостинг і вмикати його вручну. А так користувач міг сам зайти і, наприклад, зайти в, на сайт і ввімкнути бота за допомогою цього посилання. Бот в процесі запуску і посилання на бота.
Open in Web. Відкривається бот. Зараз е, я використовую персональний комп'ютер для того, щоб хостити цього бота, який знаходиться е, на віддаленому сервері. Тому потрібність у Keepalive і Flask вже немає, і бот працює стабільно двадцять чотири на сім. Е, саме я його робив для, на замовлення, то е, саме власник сказав, що зараз йому він поки що не потрібен, бо він перестав цим займатися тимчасово. Тому зараз я розповідаю про нього. Е, перше, що я хочу сказати, що сама ідея покупки через приймання заявок адміністратором полягала у проблемі, в проблемі того, що якщо товар, ем, наприклад, вже кінчився, його немає, то адміністратор зміг відхилити цю заявку і написати певну причину про відсутність товару. Так само він міг його підтвердити і завершити замовлення. І це все відображалось у базі даних. Адміни. Адміни могли керувати каналом е, і керувати самим ботом. Їхні ай ді ми записували сюди, і вони могли користуватись адмін-меню, де вони могли додавати, редагувати і видаляти товари. Тут я написав е, різні команди, звичайні, які мали би бути. Це старт, повідомлення з привітанням. І друге наступне повідомлення йшло повідомлення з двома кнопками до каталогу та закрити це повідомлення. Е, в каталозі ми могли бачити е, повний список товарів, клікнувши на який ми могли побачити детальну інформацію та нажати «Купити». Команди About є, там де написано про нас, Support, там де ми могли зв'язатися з контактами адміністраторів, і команда Admin. В цій команді є перевірка на те, чи є це групою і чи є користувач адміністратором чи ні. Тобто вона перевіряла, чи є його ай ді в ай ді з адміністраторами, скажімо так. В адмінфункціях були заявки, продукти, і за допомогою них вони могли керувати саме каталогом товарів і заявками. Була можливість, як я казав раніше, додати товар і переглядати товар, який вже є, і редагувати його. Це були... Що взагалі являє собою, наприклад, товар? Він складається з ім'я, опису, ціни і фото.
Тут написані різні функції для того, щоб додавати товар, редагувати, зберігати і видаляти. От сама команда каталог. Тут перевіряє, чи це група, чи супергрупа. Якщо це група чи супергрупа, то воно видаляло це повідомлення, надіслане користувачем. Ну, а якщо все добре, то воно переходило далі. Так само була перевірка, чи це команда саме слеш каталог, чи визивали саму функцію. Є також функції, які лежать в файлі func точка py. Там написані всі функції, зв'язані з базою даних. Всі функції, які зв'язані з базою даних SQLite, SQLite саме тут і написані. Це і також тут написані функції для створення кнопок і клавіатур. От, наприклад, get all products name. Вона бере, робить запит до бази даних, вибирає всі е, тайтли, які є, і повертає нам в вигляді масиву. Так само get all product I D теж повертає нам у вигляді масиву. Є різні функції по типу getTitleFromID, дістати title по якомусь певному I D унікальному, getIDProduct по тайтлу. І також багато допоміжних функцій, які допомагають зв'язуватись з базою даних дуже легко і дуже просто комунікувати з різними даними. Такі функції є дуже багато, і е, також цікаві функція є Get Product Details from Message. Вона дає змогу, навіть якщо бот перезавантажувався, то е, команда зчитувала повідомлення, якщо, під, наприклад, натиснув кнопку під повідомлення, підтвердити, відхилити замовлення, і, наприклад, бот за той час дуже багато разів перезавантажувався, то коли нажимається на кнопку, то воно зчитує це повідомлення, між хештегами воно знаходить I D, між стрілочками воно знаходить назву, між доларами воно знаходить ціну, і між значками з документом воно знаходить опис. Є ще різні функції для цієї бази даних, про які я вже розказував. Є функції для генерування повідомлень, в яких ми передаємо user I D, номер товару і саму змінну бота, через яку ми можемо е, працювати з користувачами, які вже писали боту, з їхніми чатами і так далі.
І різні також повідомлення, щоб генерувати повідомлення для виводу самого товару, який ми купляємо, чи користувач наш купляє. Збереження фото, яке відбувається в цю папку Images. Якщо, наприклад, користув... Ой, адміністратор не вставляє фотографію, то ставиться ця фотографія Notch P N G. Добавлення нового продукту, передається певний словник data, в якому ми передаємо I D, name, description, price і фото товару. І ми його додаємо через певні запити в базу даних. Зміна продукту також, видалення продукту, додавання заявок, там де є кнопки підтвердити і відхилити замовлення, і додавання е, певного заявки до бази даних. І так, давайте приступимо і покажу, як це виглядає в самому боті. До самого боту. Натиснемо Старт. Як ми бачимо, появляється наш текст, і друге повідомлення має у собі кнопку Каталог. Та тут висвічується каталог товарів, який є зараз доступний нам. Також у нас є кнопка About, можна її натиснути. Наші переваги. Закрити можна. Є Support і Admin панель. Support – це контакти з, з підтримкою. Закриємо. Давайте ж подивимося спочатку, як працює каталог, а потім приступимо до адмінпанелі. Наприклад, ми хочемо купити тисячу вебаксів. Ми натиста-, натиснемо Придбати і натиснемо Підтвердити. Ваша покупка оброблюється протягом наступних двадцяти чотирьох годин, вам напише адміністратор. Для уточнення даних трішки зачекайте. Надсилається певна заявка. Вона має собі ім'я, нікнейм ай ді, вибраний товар, його ціна на даний момент, створення цієї заявки і завершення цієї заявки. Ми можемо, як адміністратор, підтвердити, відхилити це замовлення. Як бачите, кнопки почали мінятися через те, що один із адміністраторів, наприклад, натиснув на це повідомлення. Наприклад, ми хочемо відхилити це замовлення і написати, наприклад, введіть причину відхилу, наприклад, немає у наявності.
Це повідомлення надсилається користувачу. Пише: увага, адміністратор відхилив ваше замовлення. Причина: немає у наявності. Так само ми можемо і підтверджувати замовлення. Якщо у нас все є в магазині, ми це можемо продати, наприклад, нашому користувачу як адміністратор. Наприклад, виберемо якийсь інший товар, вже п'ять тисяч вебаксів, натиснемо «Придбати» і «Підтвердити». І натиснемо вже «Підтвердити виконання». Ми підтвердили виконання. Користувачу надішлеться таке повідомлення. Увага! Адміністратор прийняв ваше замовлення. Чекайте, скоро вам напишуть. Після цього ви, як адміністратор, можете натиснути по користувачу. Наприклад, от ми бачимо, що користувач вибрав певний товар за певну ціну, і коли її створив, і ми, наприклад, він купив нас щось. Окей, він нас купив, і ми натискаємо «Успішно завершити виконання». Як це відображається в базі даних? І так, як це відображається у базі даних? В базі даних ми можемо побачити, що знизу у нас з'явилася нова заявка, яка була закінчена от зовсім недавно, в сімнадцять двадцять один нуль дев'ять. Це було, пише ай ді користувача, номер цієї заявки, товар і ціна, і статус. Тут є декілька можливих статусів: Processing, End, Reject, End. Processing — це означає, що воно оброблюється, End означає, що воно вже завершено, Reject означає, що воно відхилено, і є ще позначення як прийнято. Це так воно означається в базі даних в табли-, таблиці Orders. Таблиця з предметами магазину знаходиться в таблиці Shop. Тут є назва, опис і ціна. Картинки зберігаються у файлі проекту в папці Images. Тепер ми можемо успішно завершили вже замовлення, і після цього у нас зберігається це в базу даних. І все, товар успішно продано. Давайте тепер я вам покажу, як працює адмінпанель. Успішна авторизація. Меню адміністратора знаходиться знизу. Мене пустило в адмінпанель, тому що в мене моє ай ді записане в, в масиві з ад-, адмінами зверху в коді.
І якби мене там не було, то б мені вивело: ой, помилочка, ви не можете бути адміністратором, вам недоступна ця панель. В заявках ми можемо скачати нашу базу даних з заявками, подивитися, що у ній є. Це буде та сама база даних, що я тільки що показував. Можемо переглянути товари, які вже є, ми можемо їх змінити. Можна редагувати товар, встановити нову назву, надати опис, встановити ціну, добавити, змінити фото і зберегти товар. Назад. Можна вийти. І так, ідемо далі. Що можна ще зробити? Можна, окрім того, що редагувати, можна так само видалити. Натискаємо видалити. Ви справді хочете видалити товар? Наприклад, я скасувати нажимаю. Наприклад, спробуємо видалити якийсь інший товар. Наприклад, оцей товар, наприклад, є для нас лишнім, ми не хочемо його тут бачити. Натискаємо видалити, видалити. Успішно видалено товар. Або, наприклад, ми хочемо виправити якусь помилку у товарі, який, е, яка нас бентежить, наприклад. Ем, наприклад, ми хочемо виправити помилку, що тут е, пише хрестоносців з маленької. Вибираємо цей товар, копіюємо його назву, редагувати товар, встановити назву. Пишемо нову назву, змінену, вже правильно, і надсилаємо. І вже бачимо, що буква Х пишеться з великої. Натискаємо «Зберегти товар». Товар успішно збережено, і тепер ми можемо переглянути його в каталозі. Ось він. Можна так само додати новий товар, встановити назву, наприклад, новий товар. Встановити опис, наприклад, дуже крутий товар. Встановити ціну, наприклад, нехай буде двісті п'ятдесят гривень. І встановимо якесь фото, щоб не було цього фото по замовчуванню. Наприклад, виберемо все, ми завантажили фото, і тепер воно є у нас в папці Images, ми можемо його переглянути.
Успішно збережено. І так само воно буде показуватись в каталозі. Так, натискаємо "Зберегти товар". Все. Успішно збережено новий продукт. Тепер ми можемо переглянути його в каталозі. Крутий товар. І так само можемо його зміняти, видаляти і робити різні дії з ним. Це все, що я хотів вам розповісти. Усім дякую за увагу, усім до побачення.